Одного дня колобок лежав на підвіконні і подумав, хто ж він такий і з чого зроблений? Подумав колобок. Напевно, я піду у когось запитаю. Колобок побачив сонечко і попросив розповісти йому, як на столі хліб з'являється, з чого усе починається.
Добре.
Відповіло сонечко.
Давай подивимось, як це зазвичай буває. На полі вирощують пшеницю і жито. З пшениці зазвичай роблять білий хліб, а з жита чорний. Самі рослини складаються з довгого стебла, листя і колосків. Ось і в колосках якраз і знаходиться потрібний нам для хліба продукт – зерно. Зернятка садять пізно восени або ранньою весною, ближче до літа. Пшениця і жито сходять, а до приходу осені дозрівають. Якщо за ним добре доглядають, якщо їм вистачає сонечка і вологи, значить, урожай вийде хорошим. Після дозрівання спеціальні машини, комбайни, збирають зерно з полів. Потім його потрібно змолотити, тобто подрібнити. Потім зерно відправляють на елеватор, там його сушать і сортують. І ось у таких вежах зберігають зерно. Далі шлях зерна лежить на млин. Там зерно перемелюють на борошно. А ось у таких спеціальних машинах борошно везуть на хлібзавод. На заводі в борошно додають певну кількість дріжджів, перемішують та дають трошки постояти, щоб хліб вийшов повітряним. А для того, щоб тісто піднялося, в суміш додають сіль, цукор та яйця. Все перемішують та дають знову ще трошечки постояти. Коли тісто піднялося, його ріжуть та викладають на деко в грубку в печі. Хліб достають ароматним та рум'яним.
Сів колобок трішечки відпочити, подякував сонечку за цікаву розповідь і замислився. Як же багато людей важко працюють, щоб хліб був у кожного нас на столі. Отже, дітки, хліб усьому голова, і наше життя неможливе без нього.